<clears throat> Всім привіт. Думаю, вже під'єднались. Розіграш. Акумуляторна викрутка. І не проста акумуляторна викрутка. Викрутка, яка має історію. Давайте хтось під'єднається, розкажу. Хоча, я думаю, в записі там кому буде цікаво подивитись. Значить, з GTM поспорив, що на цю викрутку. Поспорив, що зроблю їм відосик по циркулярці, по торцовочці, яка залетить в TikTok на 50 тисяч за добу. Кажу, якщо залетить, викрутку лишайте мені, я її розіграю. Якщо не залетить, ну так і быть, буду вам її віддавати там назад. Значить, що? Залетіло на 70 тисяч. Тому викрутка моя, я відразу її кинув в телеграм-канал. Відразу ми її розіграли. Сьогодні з ранку до вечора була благодійна лотерейка. І виходить, що? І виходить, назбирали 4125 гривень. Ці гроші відразу полетіли до волонтерки. Все є у мене в телеграмі. Не знаю, скільки там телеграму залишилось жити, але поки він є, будемо робити збори тут. Я думаю, що нікого там не посадять, всіх відпустять, і далі телеграм собі буде працювати. Я думаю, ніяких проблем там не буде. Друзі, всім привіт, 8 людей. Так, 8 людей є. Я сподіваюся, що це 8 людей, які приймають участь у розіграші і хочуть подивитися в онлайн-трансляції, хто ж переміг, хто виграв чудову акумуляторну викрутку. Ну, реально топ ціна якість на сьогоднішній день. Багато викруток у мене було на каналі. Я можу сказати, що ця як типа 800 чи щось 850 гривень. Кращої викрутки на сьогоднішній день нема. Так, щоб ще і гарантія була 3 роки. Так, можна буде трошки поспілкуватися, але давайте так, щоб далеко не маринувати вас. Відразу показую, перемикаю камерку. Показую. От стільки людей надонатило. Можете бачити всі себе на екрані. Якщо я когось пропустив, то, будь ласка, напишіть мені там в Телеграмі. В наступний раз тоді будете приймати участь, або я поверну вам кошти. Значить, бачите, з правої сторони це донат, це номерки, які я вам видавав, ну і, власне, ім'я по батькові людей, яких я можу легко знайти в Телеграмі. Тобто я тицяю і відразу пишу людині: "Привіт, ти виграв". Коротше, 13 людей під'єднано. Останній номерок у нас 146, random.org сайтик. Будь ласка, з першого по 146 виставив. Всім бажаю, дайте грошей, і буде тобі викрутка. Так, всім бажаю, друзі, перемоги. Значить, пишемо generate.
119. Дивимось, хто виграв 119. 119 виграв Олександр. Його номерок 119, він задонатив 300 гривень. До того ж, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, ця людина якраз є з того батальйона на ремонт тачок, яких ми і збираємо. Тобто я пишу Олександру, буде йому викрутка, не знаю, може, я помиляюся, але я думаю, на війні воно точно йому знадобиться. Олександр, я тебе вітаю. Далі, давайте, може, 5 хвилин, якщо якісь питання є, можемо поспілкуватися з вами. Я отак от буду сидіти і тупити. Поки нема запитань, буду просто сидіти і мовчати, бо а що мені розказувати? Люди від'єднуються. Непобрита морда блогера. Не встиг, не встиг побритися. Тупі. <laughs> Спасибо. Буду тупить. Так, ладно, тоді від'єднуюсь. Я думаю, якусь бесіду по типу зі мною, да, треба планувати заздалегідь, по типу там на якийсь час, на суботу або на неділю, так, щоб люди розуміли, що можна під'єднатися, посидіти, трошки поспілкуватися. А зараз у мене на той час нема, у вас питань нема. Ще раз вітання переможцю, друзі. Дякую, що були зі мною. До побачення.